дванадцяте лютого, двадцять четвертий рік, Миколаїв. Знову ми порушуємо всі свої правила. Порушуємо, вибираємо, як завжди, варіант один із гірших. Кращий із гірших. Отак, о, буде. Тому що вносимо румом. Рум – це дуже велика зараза, яка гроші на вітер. Хіба що по снігу, якого у нас немає, снігові. Але ми вносимо румом. Чому? Вносимо на своєму ячменю, якому остався один мільйон. Один мільйон. Ось такий його стан. Рядочки начебто є, але він слабенький. Ось так гарно розподіляє добриво. Хто там помітить, не помітить, видно. Ось так добриво. Розкидаємо на двадцять чотири метри. Всі двадцять чотири метри. Ось. Навіть сусідам трошки пару кілограм попало. Ось так воно гарно розкидає. Чому? Тому що у нас вже миготить дощик трошки. Ну, то таке срака морока. Ну, аж он в лице щось там ляпає. І на поготові у нас ротаційка. Ротаційка у нас нічого страшного, піде дощик, хоч, хоч і тріщини. Вже я розповідав, я пишу це для себе, але кому цікаво, спостерігайте. Ротаційка. Тріщини у нас то, то не тріщини, то таке, воно земля не має таких коржів, ось ви бачите. Чому ротаційка, хто перше зайшов? Тому що ячмінь, ось він на поверхні. Ось ми бачимо сантиметр глибини. Посів, дуже гарний посів, півтора сантиметра, сантиметр. Але, як зазвичай, у нас вітрами і снігом затягувало ось цей бугорок. Ось цю ямку нас затягувало і поле вирівнювалось. А в цьому році ні снігу, ні вітру не було. І коріння зараз ось, аж ось оголені, вони вже підсохли. Наше завдання пройти ротаційкою і ось так підсипати ячмінь. Він вилізе, нічого того страшного, він вилізе. Який вилізе, який не вилізе. От гарний дощик починається ляпотіть. Пускається. Вчасно ми. Вчасно, тож, ідемо, розкладаємося і вперед. Заробимо якраз добриво, змішаємо з ґрунтом.
І підгорнемо ячменець, а потім пройде дощик, нам це все присадить. І маємо надію, чого розкидаємо те, тому що з сівалкою ми зазвичай сівалкою вносимо, а сівалкою тут не підеш, тому що його виріжеш геть. Розкладаємося. Так, в кінці кінців у нас виходить ось так. Ми розкидали наше добриво. Ось такий ґрунт, ось такий фон. І ось так у нас виходить після того, як ми пройшли ротаційкою. Ось так трошки прикидає ячмінець. Ну, я думаю, це зовсім йому не страшно. Але ми зробили свою справу. Ось. Побачимо. Виживе, виживе. Ми вибрали варіант кращий із гіршого. Ось так він трошки присипаний. У нас накрапає дощик. Добриво майже дев'яносто відсотків зароблене. Сирий ґрунт, добрив нема. Ямок, які були від сівалок, від прикочуючих коліс, немає. Фон у нас рівнесенький. Дощик накрапає, природа нам допомагає. Тож, думаю, що в нас все буде добре. Але, але час покаже. Крупа пішла трошки. Ех, я думаю, буде все в нас добре. Ми своє діло зробили. Як кажуть, поховали ячмінь. Ось такий фон. Де видно, не буде видно, ось так виглядає. Де внесено і де, тобто де оброблено і не оброблено нашою ротаційкою. А ось так виглядає дуже красиво. І ось такими ямками в ямках. Все, дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Слава Україні!